В обласній бібліотеці всього за півтора місяці з'явилося півсотні нових книг про Німеччину. Їх створили учасники конкурсу, який за підтримки Гете-інституту стартував п'ятнадцятого березня. У ньому взяла участь обдарована молодь з шістнадцяти до двадцяти трьох років. Втім, організатори дозволили спробувати свої сили ще трьом восьмикласникам. І ось прийшов час підбити підсумки. Роботи оцінювали викладачі німецької мови місцевих навчальних закладів. Автори найкращих робіт отримали у подарунок книжки, а переможець поїде на тритижневі мовні курси до Німеччини. Десятикласниця Великоомелянської гімназії Аня виборола перемогу завдяки незвичному формату своєї роботи. Вона створена у стилі поп-ап. Коли розгортаєш таку книгу, то на розвороті утворюються об'ємні фігури. Роботу дівчина присвятила бременським музикам, героям, батьківщиною яких є Німеччина.
Подивилась в інтернеті, там, що в цій бібліотеці також була виставка поп-ап книжок, і вирішила зробити щось схоже. Я довго думала, напевно, десь тиждень думала, ну, як взагалі, на яку тему робити книжку, і згодом якось ввечері ідея прийшла.
Організатори кажуть, що бажаного досягли. Молодь стала більше читати, а також почала цікавитися історією і сьогоденням Німеччини.
Es ging darum, ein bisschen die Jugendlichen für das Buch oder das Lesen wieder zu begeistern, auf einem neuen Weg.
Ми хотіли, щоб діти знову зацікавилися літературою, але не варто їм казати «прочитай книжку, бо це тобі потрібно».
Nicht indem man sagt, lies dieses Buch, das ist gut für dich, es ist deine Ausbildung.
Слід запропонувати їм створити власний літературний шедевр.
Es ging darum, selber Bücher schaffen.
Окрім того, вони радіють, що до конкурсу долучилася молодь не лише з обласного центру, а й з інших районів Рівненщини. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».